Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Ми продовжуємо розмову про нових майбутніх персонажів. І сьогодні, як ви бачите на моєму екрані, Качіна, а це натяк на те, що я хочу поговорити про нового безкоштовного чотирьохзіркового персонажа. І знову ж таки, це інформація з бетки, тому, коротше, якщо не цікаво, вимикайте. Усі решта, погнали, поговоримо про Айно. Вона гідро-дворучниця. Знову вони дрібного персонажа ставлять з дворучною зброєю. То спис, то дворучник. Я не знаю, чому вони так люблять це робити. Можливо, у характер-дизайнерів якийсь фетиш. Однак, окей, мене це не хвилює, тому що битися звичайними атаками все одно персонажа не буде. Що ж він буде робити? Навичка, вона просто існує. Ви спричиняєте damage гідро, генеруєте частки, і, власне, більш ні для чого ви її не будете використовувати в бою. У дослідженні світу вона буде чимось на зразок стрибків Кецін, Альхайтама чи Чіорі, чимось подібним, ну, Ланьянь ще. Тому, як для безкоштовного персонажа, це досить приємна штука. Однак, перейдемо до ульти. Вона створює поле, в якому періодично накладається гідростатус. Наскільки часто він накладається, у мене інформації немає. Однак, якщо зважити на решту персонажів, наприклад, на того ж Піро Тревелера, то в нього частота накладення раз на 3 секунди. Я думаю, що рідше, ніж раз у 3 секунди, навряд буде. Я сподіваюся, що раз на хоча б 2,5 секунди, тобто стандартний ICD. Однак, якщо буде 3, окей, нехай буде 3. Але якщо згадати, що off-field аплікаторів статусу гідро не так і багато, то це досить приємний бонус у вигляді безкоштовного персонажа для майже будь-якого аккаунту. Далі з пасивок з другим персонажем Нод-краю дає 60 одиниць майстерності усій команді. Я так думаю, собі також. За рахунок того, що Айно є персонажем Нод-краю, то вона буде допомагати активувати цю пасивку для решти нодкраївських персонажів, якщо ви, наприклад, викрутили собі Флінса, однак не крутили Лауму і не крутили Інефу. Для того, щоб Флінс працював нормально, вам потрібен буде обов'язково другий Нод-край персонаж, і Айно вам дадуть безкоштовно, щоб він почав одразу працювати. Тому, якщо ви плануєте в майбутньому якогось нодкраївського ДД, однак нікого не хочете крутити, а лише того ДД, то Айно буде прокачати дуже навіть бажано. Добре, тепер кілька слів про її сузір'я. Друге сузір'я дає додаткову аплікацію кожні 5 секунд. Я думаю, що це працюватиме так само, як в Кукі. Вона якраз кожні 5 секунд ще додатковий удар спричиняє, який вішає статус. Я думаю, що в Айно буде приблизно те саме, тому C2 – це ще 3 накладення статусу за час дії її ультімейту. Це досить приємно, і якщо навіть вона накладає статус кожні 3 секунди, це додаткове накладення цілком може зробити з неї гарного аплікатора статусу. Щодо її C6, то воно дає бонус до лунар реакцій. І хоч там написано поки лише бонус до Lunar Charge та Lunar Bloomів, я думаю, що вона бафатиме усі лунар реакції, які, можливо, ще в майбутньому в нас з'являться. Я думаю, що це цілком вірогідно. Добре, у попередньому відео я казав вам про активацію сетів за рахунок другого ноткраївського персонажа, тому треба кілька слів сказати про це. У відео про Лауму я це опустив, тому що команди Лауми не потребують використання цього сету і не потребують другого ноткраївського персонажа, це не обов'язково, щоб вона вже працювала. У випадку з Флінсом, наприклад, чи з Айною, то їхня ефективність буде саме у використанні другого ноткраївського персонажу. Тож, саппортський сет. Він дає 20% відновлення, а також в залежності від кількості ноткраївських персонажів у загоні дає або 60, або 120 майстерності усій команді. Плюс до цього, в залежності від кількості ноткраївських персонажів, збільшує лунар реакції на 10% за кожного такого персонажа. Щодо сету для дамагера, то він дає 80 майстерності в першому бонусі, та в залежності від кількості ноткраївських персонажів, або 15, або 30% крит шансу. І плюс до цього за кожного ноткраївського персонажа так само 10% демеджу для лунар реакцій. Якщо ці сети будуть обидва в загоні, то це означає, що лунар реакції будуть посилені на 80% при 4 ноткраївських персонажах. Добре, тепер поговоримо про команди Айно. Прямим конкурентом у плані гідроаплікації для неї є Сінцю, і його вона перевершити Жодним чином не може. І в кількості аплікацій, і в демеджі, і взагалі в корисності. Однак, якщо згадати таких персонажів, як, наприклад, Часка, яка стріляє зарядженими пострілами і не автоатакує, то для неї додаткова гідроаплікація від Айно буде цілком корисною штукою. Якщо сюди додати, наприклад, Інефу і закрити це все піро-персонажем, наприклад, тим самим Беннетом, то ми отримаємо двох персонажів Нод-краю, на Айно ми одягнемо саппортський сет Нод-краю, він бафне майстерність, Інефа бафне майстерність Часки, Беннет бафне атаку Часці, і за рахунок додаткової аплікації електро та гідродемеджу ми отримуємо дуже класну команду, яка буде цілком фрітоплейною. І, на мою думку, серед дешевих команд це, мабуть, буде найкращою варіацією Часки, якщо використовувати ще одного додаткового п'ятизіркового персонажа. Плюс ані на Айно, ані на Беннеті вам не потрібно багато сузір'їв. Кілька сузір'їв буде більш ніж достатньо. Другим персонажем, який не може автоатакувати адекватно, є Мізукі. Вона, вмикаючи свою стійку, не може використовувати ані Сінцю, ані Єлань. Тому в неї залишається лише одна єдина опція – використовувати Фуріну. Однак, погодьтеся, не у всіх вона є, а якщо ви тільки зараз починаєте грати і отримали Мізукі, у вас з'являється можливість використати фрі-ту-плейну Айно для гідроаплікації поза полем бою. Тому, на мою думку, для Мізукі, звісно, я знову буду сюди ставити і Нефу, однак можна взяти і іншого електроаплікатора, нехай це буде Фішель, і закрити це все, наприклад, Оророном. Таким чином ми отримаємо досить непогану команду. В нас є і роздмухування, і бафи від Айно, і бафи від Оророна, трішки демеджу від Фішель. Так, її C6 не працює в цій команді, однак все одно від неї буде приємний демедж. І така команда хоч і не буде закривати безодню, однак я впевнений, що в контенті у відкритому світі ця команда почуватиме себе чудово. Чи можна використати Айно як гідроаплікатора для піроперсонажа, наприклад, Мавуйки? На мою думку, в цьому дуже мало сенсу, хоча й можна. Тому що, якщо ви сюди поставите Діону, то вона дасть більше, навіть якщо ви тільки ультою вдарите в реакцію, а далі всі удари у вас будуть без реакції. Від Мелту буде більше сенсу, ніж від того, що Айно дасть більшій кількості атак Мавуйки спрацювати і вдарити в реакцію Вейп.
Хоча, коли вийде Айно, я вам гарантую, що цю команду або з якимось іншим Піро ДД, наприклад, з Йоімією, я протестую. Тобто я візьму, наприклад, ось таку команду і спробую, чи зможе аплікація від Айно вдовольнити піростатус від Йоімії, або ж ні. І це, думаю, буде гарним показником, тому що в Йоімії статусу не супер багато, однак і не супер мало. Тому якщо для неї вистачить, то вистачить і для багатьох інших персонажів. Щодо використання Айно для команд з заморозкою, наприклад, для Аяки чи для Скірк, то я думаю, що її аплікації має вистачати, принаймні на C2. І навіть якщо її не вистачає для Аяки, то для використання зі Скірк, я думаю, це цілком буде достатньо, тому що для неї важлива хоч якась off-field гідроаплікація. Наприклад, Сінцю у вас зайнятий, а ви більше нікого не крутили, тобто у вас немає Єлані та Фуріни, Айно безкоштовна може стати саме таким персонажем, який вам потрібен, тому що вона не потребує нічого, вона активує свою ульту, не знаю, може носити, наприклад, сет знаті і бафати атаку усьому загону. На мою думку, якщо порівнювати Качіну та Айно, то Айно значно кращий персонаж. Качіна, коли вийшла, вона була замінена Шилонен швидко і безповоротно, тому що Качіна загалом більше не була потрібна, бо вона більш нічого не робить, крім як активує сет. У випадку з Айно, вона, крім як активовувати сет, буде бафати команду, а також вішати значно кращий статус, тому що Гео нікому не потрібен, а от Гідро – це супер важливий статус, який бере участь майже в усіх реакціях у цій грі. Це завжди був найкорисніший статус. І найголовніше, персонаж не обмежений сузір'ями, тому навіть на C0 у безкоштовному своєму вигляді вона вже буде виконувати свою функцію. Можливо, не настільки добре, як на C6, однак це все-таки четвірка, і чогось більшого очікувати від четвірки не варто. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!